Іриней Ліонський. Доказ апостольської проповіді. Продовження. Третє. Богу необхідно вірити у всьому, бо Бог у всьому істинний. Також і в тому, що стосується буття Сина Божого, він був у світі не лише раніше, як уявлення, але також і перед походженням світу, про що передусім пророкував Мойсей. Він говорить по-єврейськи Берешіт бара Елогім басан бенуам саментерес, що в перекладі нашої мови означає «син на початку», потім говорив Бог небо і землю. Про це свідчить також і пророк Єремія, так раніше Денис, і народив тебе раніше сонця твоє ім'я. Способів приведення цитати старозавітніх книг у нововідкритому творі Іринея, і, зокрема, в комбінації місць із сто дев'ятого сімдесят першого псалмів і сорок третьому розділі знаходить не лише підтвердження раніше доведеного нам положення, що в Древньої церкві було звернення письмове зібрання пророчих місць, вживаних у полеміці з юдеями, яке носило заголовок свідчення проти юдеїв, які є вказівка на те, що ця книга свідчень, окрім полемічного вживання проти юдеїв, зробилася науковою книгою для повчання оголошуваних і греків равноцінної Євангелії. Згодом вона замінена самим Євангелієм і скоро зникла. З користування цим зібранням пояснюється те, що Іриней помилково приписує Єремії приведені ним місця з псалмів. Іриней також недогляд приписав останній Єремії, і це означає раніше створення світу, тому що разом зі світом утворились також і зірки. І знову він говорить благословенний той, який був раніше походження людини, бо для Бога син мав початок раніше початку світу. Для нас тепер, коли з'явився, раніше з цього він не був для нас, оскільки ми не знали його. Тому також ученик його Іоанн, маючи намір сповістити тим, що є Син Божий, який раніше походження світу був Отця, і що все, що стало через нього, отримало буття, говорить так: на початку було Слово, Слово було Богу, і Слово було Бог, воно було на початку Бога, усе через нього сталося, і без нього нічого не сталося. Це він твердо пояснює, встановлює, що це Слово, яке на початку було Бога, через яке все сталося, є також його син. І знову говорить Мойсей, так Син Божий прийшов для бесіди з Авраамом, тоді з'явився йому Бог біля діброви Мамре опівдні, коли він поглянув, ось три чоловіки стояли. Перед ними він клонився до землі і сказав: Господи, якщо я зійшов благовоління перед тобою. І все, що за ним ще слідує, він говорив з Господом, і Господь говорив з ним. Двоє з тих трьох були ангели, один був Син Божий, з яким Авраам розмовляв, коли клопотався на содомлян, щоб вони не були знищені, якщо там навіть знайдеться лише десять праведників. І коли вони ще говорили, два ангели пішли в Содом, де взяли Лота, а потім Писання говорить, і пролив Господь на Содом і на Гомору дощем сіркою вогонь від Господа з неба.
Той, що розмовляв з Авраамом, був син, оскільки він був Господь, бо він від Господа небес, від Отця, який понад усіма отримав владу, що покарання содомлян. Таким чином Авраам був пророком і бачив майбутнє, яке повинно було статися людським чином. Бачив Сина Божий, який розмовляв з людьми, і з ними потім повинно зробити над ним суд Отця, як він отримав владу для покарання содомлян і того, хто володарює над усіма. І коли Яків ішов до Месопотамії, він бачив серед видіння, що він став на ліствиці, тут на дереві, яку тягнулося до самого неба, бо по сніг сходить до неба, віруючи в нього, бо його ствердження є наше вознесіння вгору. І всі подібні видіння вказують на Сина Божого, який розмовляв з людьми і жив з ними. Бо з Авраамом розмовляв і перебуваючи на малому місці, не отець цього, який міг бути бачений світом, і не творець усього, який говорить, небо престіл мій, і земля підніжжя ніг моїх. Який дім збудуєте мені, яке місце спокою мого, який обіймає землю своєї долоні і простягне небо своєю рукою, але Слово Боже, яке завжди було з людством і наперед сповіщене, те, що має у майбутньому статися, і навчило людину божественному. Він є той, який говорив з Мойсеєм у терновому кущі і сказав: «Я достатньо бачив пригноблення мого народу, який в Єгипті зійшов спасти його». Він є той, який восходив і сходив для спасіння пригноблюваних, виявивши нас панування єгиптян, тобто всякого ідолослужіння, від всякого безбожника, врятувавши нас із Червоного моря, тобто звільнивши нас від смертоносного змішання, язичників, від гіркої досади і ганьби, бо Слово Боже наперед проголошувало в них наші, що стосуються нас, обітниці, про спасіння, тоді в образі наперед показавши майбутнє тепер дійсно визволити нас від жодного служіння язичників. Так і в пустелі він виточив щедрий потік води з каменю, камінь же він сам був. Він також два дванадцять джерел води, тобто вчення дванадцяти апостолів, також мало віри, які противилися, він умертвляв пустелі, віруючи же в нього, такі, що зробилися немовлятами у злості. Він вів насліддя отців, яке розподіляє спадок не Мойсея, а Ісус, який і нас звільнив від Амалика, та зв'язування своїх рук і ось вів у царство Отця. Таким чином, Отець є Господь, і Син Господь, і Отець є Бог, Син і Бог, від Бога народжений є Бог. І в той же час по його буттю і по силі його істоти слід визнавати він у Бога, але за добудівництвом нашого спасіння абсолютно праведно як Сина, так і Отця, бо оскільки Отець усього є невидимий і неприступний для створених тут, які визначені наблизитися до Бога, задіяння, залучення полонення для Отця Сином. Ще, ще очевидніше і ясніше Давид говорить про Отця і Сина таким чином: «Посіл твій Божим завжди і повік, ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому Бог помазав тебе єлеєм радості, як ні, нікого з твоїх співучасників. О син, оскільки він Бог отримав від Отця, тобто від Бога престол вічного царства, і помазання, як ніхто з його співучасників, помазання дух, який він помазаний, і співучасники його пророки, праведники апостоли, ті, що мають частину у спілкуванні його царства, тобто його ученики.
І знову говорить Давид: Господь говорить Господи моєму, сиди праворуч мене, поки покладу ворогів твоїх під ніжжя ніг твоїх. Вже сили пошле Господь від Сіона і пануй серед ворогів твоїх, і з тобою на початку в день сили твоєї при сяйві святих, і ще раніше денниці я народив тебе, клявся Господь, не розкаявся, ти єси священник, повік за чином Мелхиседеку, і Господь праворуч тебе. В день гніву він уразить царів, звершить суд над народами, поповнить землю трупами, знищить голови багатьох на землі, і з потоку на шляху питатиме, то тому вознесе голову. Ось це він звів про нього, як і сущий від початку, і що він пануватиме над народом, і судитиме всіх людей, і царів тепер ненавидять його і прослідують ім'я його, і невідповідно його вороги. Коли він називає його священником Божим навіки, він хоче сказати на його безсмерті, і тому він сказав, з потоку на шляху питиме, і тому вознесе главу. Це він сповістив славне вознесення, у ньому людського, низького і безславного. І далі пророк Ісая говорить, так говорить Господь, Бог моєму помазнику Господу, якого я взяв за праву руку, щоб підкорити йому народи. Але що означає, що Христос, Син Божий, разом із тим названий царем народів, то всіх людей, якщо він називається і як Сином Божим, так і царем усіх. Про це Давид говорить так: Господь сказав мені, ти син мій, я нині родив тебе, просив у мене, я дам тобі народи насліддя кінців землі і володіння. Ці слова вказані не про Давида, бо він не панував ні над народом, ні над усією землею, а тільки над юдеями. Таким чином, очевидно, що обіцяє помазників панування над кінцями землі відноситься до Сина Божого, якого сам Давид сповідує своїм Господом, кажучи: сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене. І що за тим не слідує, як ми раніше сказали, то він вважає, що Отець говорить із сином, як і трохи раніше сказала на Ісаї, який говорить так, Бог говорить своїм своєму Господові, помазником, що відкрити йому в народи. Ще одна і та ж обітниця через обох пророків, що саме він є цар. Відповідно, Слово Боже стосується одної, того ж я думаю сам, сам Христа, Сина Божого. Бо якщо Давид говорить, Бог говорить мені, то слід сказати, що власне ні Давид, ніхто з пророків не говорить сам від себе, бо не людина той, хто пророкує пророцтво, але Дух Божий. Він приймає вигляд і образ пророків, кожного разу за подобою Отця, до якого належить і говорить іноді як Христос, а іноді веде мову як Отець. Так, згідно з цим, сам Христос говорить через Давида, що Господь говорить з ним, і справді належним чином. Він сам говорить і інше про себе через пророків, ніж іншими також через Ісаю. Так і нині говорить Господь, що породив мене від черева матері і свого раба, щоб їх зібрав Яков Ізраїль, зібрав до нього. Я прославлений буду Господом, і Бог мій буде кріп, кріпістю моєю. І він сказав для, для тебе, Має бути важливим, що ти названий моїм рабом, щоб відновити коліна Якова і повернути розсіяних Ізраїль. Я зробив тебе світлом народів, щоб ти був на спасіння до кінця землі. Саме тут, перш за все, необхідно звернути увагу на те, що предвічне існування Сина Божого виходить із того, що Отець розмовляв із ним і перш ніж він народився. На землі зробив я відомо людям, і потім він був призначений для того, щоб, народившись між людьми, стати людиною, і що за допомогою самого Бога він народжується і материнської утроби, ну то він має народитися від Духа Божого. Якщо він є Господь усіх людей, визволитель віруючих, і в нього юдеїв та інших. Бо на єврейській мові народ юдейський названий Ізраїлем через отця Якова, який також раніше був названий ще Ізраїлем, а язичниками Писання називає всіх людей. Самого себе він називає рабом отця заради своєї покірності отцю, бо в людей кожен син є раб свого батька. Те, що Син Божий Христос, який був раніше всього світу, є Отця і, будучи Отця, разом з тим знаходиться близько і співіснування з людьми, є царем усього, оскільки Отець підкорив йому і все визволитель віруючих в нього, про це говорить Писання. Але так, як, як можливо, окремо може кожне свідоцтво Писання робити предметом з пояснення, то ти повинен згідно з цим розуміти також і інші свідчення, які свідчать подібно до них віруючі в Христа, просячи від Бога мудрості і розуму, що осягнути сказане пророками. Якщо той Христос, який був Отця, оскільки Він є Слово Боже, повинен бути стати плоттю людиною і прийняти на себе народження, і народитися від діви, і жити між людьми, коли Отець усього сам влаштовує його втілення. Бо це Ісая говорить так: отже сам Господь дасть нам знамення, ось діва утробі прийме, народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл. Він буде годуватися молоком і медом, доки не буде розуміти відкидати зле і брати добре, бо раніше, ніж отрок пізнає зле і добре, він відкине зле, щоб обрати благе. Так він сповістив його народження від діви, і що він стане істинною людиною, він предпоказав це через його споживання їжі, також і з тим, що називає його отроком, але також і даним йому ім'ям, бо саме в ньому полягає помилка стосовно народження, і він, по, і він носить подвійне ім'я єврейської мови Месія Христос і іншої мови Ісус Спаситель. Ці імена є означенням деяких дій, звершених ним. Саме він названий Христом, тому що те через нього все помазав і покрасив, тому що він при своєму пришесті як якості людини був помазаний Духом Бога і його Отця. Як він і сам говорить про себе через Ісаю, де Господь спочиває на мені, бо Господь помазав мене благовістити убогим. А визволителем він названий тому, що він став причиною спасіння для тих, які були звільнені ним. Тоді від усяких хвороб і від смерті для тих, які потім увірували в нього, він зробився посередником майбутнього вічного спасіння. Саме тому він є визволитель і Еммануїл, і в перекладі означає «Бог з нами», або сповнення з обітниці, виповненої пророком, говорить подібно до нього в іншому місці «З нами Бог».
Цьому відповідає також пояснення откровення обіцяного, бо це говорить він. Діва зачне народить сина, і той, хоча є Бог, буде з нами. І сповіщаючи майбутнє, що Бог буде з ними, він є той, що час дивується цьому. Також і про народження його, той же пророк говорить і в іншому місці раніше, ніж мучитися пологами, вона народила раніше, ніж наступив біль, вона народила сина. Цим же сповістив несподіване і нерозумне народження його від Діви. Знову той же пророк говорить, бо немовля народилося нам, син даний нам, і він названий давний, дивний порадник, Бог кріпкий. Він називає його давнім порадником і найближчим порадником Отця, чим вказується, що Отець усе звершує разом з ним, як сказано в першій книзі Мойсея, надпис якої свідчить буття, і сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Таким чином, всього бачимо, що Отець звертається зі словом до Сина, що відповідно цей син є дивний порадник Отця, і проте він разом з тим також і наш порадник, коли він пропонує нам пораду і дає вказівку, тобто не змушуючи, як Бог, хоча він Бог кріпкий, але він дає нам вказівки, щоб усувати невідання, здобути пізнання, відділитися від помилки, прийти до істини, відкинути тління і прийняти нетління. І знову Ісая говорить, і будуть віддані на спалення, на, на поживу вогню, бо немовля народилася нам, і син даний нам, ударування на раменах його, і наречуть ім'я йому дивний радник, Бог кріпкий, Отець вічності, князь миру, велике володарювання його, і миру немає межі на престолі Давида, і в царстві його, щоб йому утвердити, його змішати Содом і правдою віднині до віку. Таким чином ці слова показують Сина Божого в один і той час, як і народженого, як і вічного царя. Слово ж вони будуть віддані на спалення і вогнем, і відносяться до тих, які не вірять у нього, які зробляться по відношенню до нього те, що зробили. У цьому сенсі. Сказано, що на суді вони говоритимуть не наскільки краще, були вони бути спалені вогнем, раніше, ніж народився Син Божий, замість того, щоб не вірити в нього, коли він народився. Бо для померлих раніше явлення Христа є надія, що вони на суді воскреслого отримують спасіння, саме для них, які боялися Бога і померли в праведності, носили в собі Божого Духа, як патріархи, пророки, благочестиві, тих же, які після явлення Христа не увірували в нього, і покарання на суді буде неминучим, слово владарювання на раменах його. Розуміється, алегорично означає хрест, до якого була прикута його спина, бо той хрест, який для нього був і став ганьбою, так само для нього, так і для нас означає його володарювання, тобто знамення його царства, і він був виконавцем Великої Ради, тобто ради Отця, якого він відкрив. І те, що він повинен народитися, і як він повинен народитися, і що він явлений буде як Христос, це зрозуміло вище сказано, як це раніше було сповіщено, це з пророків, але потім також було сповіщено раніше, в якій країні серед яких людей він повинен народитися. Між іншим Мойсей Буті говорить таким чином: не відійде скіпетр від Юди і законодавець від стегон його, доки не прийде примиритель, і йому покірність народів, і він і винні буде одяг свій, і в крові грону одеж його. Іуда ж, патріарх юдеїв, син Якова, від якого вони отримали і ім'я.
Від них не відвів скіпетр, ні законодавство до пришестя Христа, але в часи його пришестя сили його Лука ослабли, і земля Юдеї була підпорядкована римлянам, які вони не мали більше власних князів або царя. Прийшов той, кому готовано царство на небі, який також в вині омив свій одяг і в крові грон одежу свою, одяг його є ті, які вірують у нього, які він очистив, викупивши нас своєю кров'ю. Кров же його названа кров'ю грон, бо як і кров грон не людина робить, і створює Бог і вселить тих, що п'ють його, так і втілення його, і кров його робить не людина, а Бог. Господь сам дав знамення Діва, тобто Еммануїла, який повинен родитися, від діви, який також веселить тих, що п'ють його, тобто тих, які отримують його, духа у вічну радість. Тому він є також надія народі, тобто тих, які уповають на нього, бо ми сподівалися, що він відновить царство. І знову Мойсей говорить: зійде зірка від Якова і постане вождь від Ізраїля. Це він ясно оповіщає, що до будівництва його відносно втілення має статися серед юдеїв, і цей, який зійшов з небес, народився і прийняв на себе таке домобудівництво, був з роду Якова і Юди, бо зірки являються на небі, і вождь подібний до царя, бо він є цар усіх спасених. Коли ж він народився волхвам, які жили на сході, з'явилася зірка. І з чого вони дізналися, що народився Христос, і вони прийшли в Юдею, приведені зіркою, поки зірка в Вифлеємі, де народився Христос, засяявши в домі, в якому лежало немовля, оповите пеленами, стала над його главою і показала волхвам Сина Божого Христа. І до цього Ісаїя говорить ще так: і вийде паросток від кореня Єсеєва, і гілка виросте від кореня його, і спочне на ньому Дух Божий, бо дух премудрості розуму, дух ради і кріпкості, дух відання і благочестя, дух страху Божого сповнить його, він судитиме не за поглядом очей своїх і не за слухом вух укриватиме, але дасть смиренному праведний суд, і змилосердиться над ним страдником на землі, і словом уст його уразить землю, духом уст його уб'є нечестивих, і буде поясненням стегон його правди, і пояснення крижів його істина. Тоді вовк їстиме траву разом з ягням, і пантера перед козеням і віл з левом будуть пастись разом, і немовля покладе руку на нору аспидів, і на гніздо змії, і вона не завадить йому ніякої шкоди. І буде в той день паросток від кореня Єсея, що простане панувати над народом, і будуть, народи будуть надіятися на нього, і повстання його буде славним. Цими словами він визначає його як народження від тих, які походять від Давида і Авраама, бо Єсей був нащадок, Авраам і батько Давида, діва, що належить до їхнього потомства, яка матір Христа, і вищезгаданий паросток жезл, тому також і Мойсей жезлом показує фараонові чудесні знамення. В інших випадках у людей жезл є знаменням панування, а цвітом він називає його тіло, він же пророк від духа, як ми сказали раніше. Словом же він судитиме не за поглядом очей своїх, а за слухом вуст Викривати, але дасть смиренному праведний суд і змилосердиться над страдником землі. Він більше вказує на його божественність, бо винести суд без упередженості, без надання честі знаному, радше віддавати смиренному належне і рівне, він відповідає найвищій Божій праведності, бо Бог ніколи не підпадав впливу і не мав несправедливого співчуття, змилосердний лише до праведного, милі же абсолютно особливим чином, властиво Богові, саме тому Богові, який благодаттю може спасти, який словом вражає землю, і одним словом мертвляє безбожників усе, що належить Богові, який усе творить словом і словом, і буде поясненим стегон його, правдою пояснення крижів його і істини показують одного боку від його людського образу, і з іншого боку його власну суворість праведність. Що стосується єднання, згоди миру між рівно рідними за своєю природою протилежними ворогуючим тваринами, то пресвітери кажуть, що це дійсно буде при другому пришесті Христа, коли він всіма володарюватиме, бо це він вказує у символічному значенні об'єднання в мирі і злагоді ім'я Христа однаково налаштованих людей, різного неподібного походження, і йому єдиному праведні порівняються з волами і агнцями, і з козлами, і дітьми, коли він не завдасть ніякої шкоди, тільки раніше через око насилля, і поводили себе подібно до диких звірів, як чоловіки, так і жінки, що при деякі з них робилися подібними до вовків і левів, тому що вони грабували слабких і, і подібно до себе вели війну, і жінки зробилися подібними до пантер, і єхидники своєю смертоносною отрутою або своєю пожадливістю здатні були убити навіть дорогих їм. Усі такі, зібравши у моє, тобто Христа ім'я, Божої благодаті отримують правильний устрій, зміцнивши свою дику непоборну природу. Це сталося тепер, бо ті, які раніше були злочинцями, так і ще не могли пропустити жодної злочинної справи. Після того, як навчили вчилися знати Христа і вірили в нього, зробилися абсолютно невіруючим і змінилися так, що при не відступили від найсуворішої моральності. Такі великі зміни роблять віру в Христа, Сина Божого, у тих, хто вірить у нього. Якщо він говорить, він постає володарювання над народами, це означає, що він повинен вмерти і воскреснути, щоб увірили в нього і сповідували, як Сина Божого, як Царя, тому він також говорить, і повстання його буде славним, славним тому, що він є прославлений, як Бог, коли вирос, воскрес. Тому пророк знову говорить: у той день я відновлю скинію Давидову і занепалу. Це він ясно вказує, як ми раніше вказали, на плоть Христа, що народився від Давида, яка після смерті повстала з мертвих. Бо скинію названа плоть, як Христос походить по плоті від Давида, про якого теж Писання говорить, що він буде Сином Божим, так і те, що він помре і воскресне, і що він вигляду людини, і за силою Бог я таким чином явиться, як суддя всього світу, що він один творить правду і є Спасителем, усе це Писання сповіщає цими словами. І знову пророк Міхей вказує місце, де повинен родитися Христос, тобто Вифлеєм Юдейський, кажучи так, і ти, Вифлеєм Юдейський, не менше, ніж вождями Юдиними звешся, бо тебе вийде вождь, який Упасе мій народ Ізраїля. Вифлеєм же область Давида, так що він нащадок Давида не лише через діву, яка народила його, але також і тому, що він народився у Вифлеємі, області Давида.